Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Креш Бандікут». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Десь у тропічному океані серед бірюзових хвиль і зарослих джунглями островів загубився світ, якого не знайти на жодній карті. Цей світ був повен диких тварин, магії і дуже дивних експериментів. На одному з таких островів під назвою Острів Енсаніті жив собі один дуже божевільний вчений на ім'я доктор Неокортекс. Доктор Кортекс мав велике чоло, маленьке тіло, надто амбіційні плани і ще більш дивного помічника Енбріо, який завжди тремтів, бубнів собі під ніс формули і намагався не підпалити лабораторію. Разом вони створили машину Еволюрей – пристрій, що міг перетворити звичайну тварину на розумного суперсолдата. Вони експериментували на різних мешканцях острова, але найцікавіший експеримент стався симпатичним рудим бандікутом на ім'я Креш. Креш був веселий, трішки безглуздий, але з великим серцем. Він обожнював стрибати, обертатися, розносити ящики і їсти вумпа-фрукти, солодкі, соковиті плоди, схожі на суміш манго та яблука. Після впливу еволюрея Креш став розумнішим, ну, трошки. Отримав надзвичайну спритність і енергію, немов випив десяток чашок кави поспіль. Але замість того, щоби стати солдатом Кортекса, Креш просто втік із лабораторії. Причина втечі була проста. Він дізнався, що злий Кортекс хоче зробити подібний експеримент над ще однією бандікуткою, симпатичною і розумною Тауною, в яку він був дуже закоханий. Вона сиділа замкнена у високій вежі лабораторії, і Креш вирішив її врятувати. Такий герой не в латах, а в джинсових шортах. Прокинувшись на пляжі острова, оточений пальмами і крабами, Креш стрепенувся, потягнувся і сказав:
Ну що, час трощити ящики.
І він побіг, стрибав через прірви, обертався, збиваючи дерев'яні ящики, вибухав ТНТ-бокси, не завжди навмисне, збирав вумпа-фрукти і шукав свій шлях до лабораторії. Інколи йому допомагала чарівна маска Аку-Аку, старий дух, що жив у дерев'яній масці і час від часу з'являвся, щоб дати пораду або захистити нашого героя.
Краш, обережно, за цією стіною капкан.
Попереджав Аку-Аку.
Дякую, Маско. А можна ще трохи фруктів?
Відповідав Креш, розгризаючи вумпу. На своєму шляху Креш боровся з гігантськими крабами, які так розмахували клешнями, що, здавалося, ніби танцюють бойовий танець. Він втрачав рівновагу на хитких містках, які скрипіли під ногами і розгойдувалися, наче гойдалка в парку. Якось він пробігав через міст, коли раптом з дерева впав кокос прямо перед ним. Креш спіткнувся, але зробив ефектний сальто і приземлився прямісінько собі на дупу. Було трішки боляче, але він встав і побіг рятувати свою героїню. Одного разу він тікав від велетенського валу каміння, який котився за ним зі швидкістю грому. У цей момент Крешу довелося пригнутися, стрибати, пролазити під поваленими деревами, все, щоби не стати плоским бандікутом. А потім настала пригода з вепром. Той мирно хропів на галявині. Аж раптом Креш випадково наступив йому на хвіст. Ревнувши, вепр кинувся навздогін. Відбувся шалений забіг навколо пальм, через струмок і знову до початкової точки. Але в кінці вепр, здається, пробачив Креша або просто втомився і завалився спати, гучно хроплячи прямо на вумпа-фруктах. Коли він нарешті дістався до першого посіпаки Кортекса, Папу-Папу, великого вождя місцевого племені, що любив дрімати на троні з бамбука. Битва була трохи кумедною.
І хто це тут бігає? Не дозволено в мій тронний зал із сандалями.
Закричав Пау-Пау.
В мене взагалі-то босі ноги, тож розбувайся.
Крикнув він Крешу, але той не захотів розбуватися і, ухиляючись від гігантської палиці, обертом зніс вождя з трону. Креш не здавався, бо десь попереду, в центрі темної лабораторії, чекала вона, Тауна. Він мчав через вулкани, проходив бази з лазерами, обережно перестрибував платформи над лавою і нарешті він дістався до високої башти, де вгорі за металевими гратами сиділа Тауна. Вона усміхнулася, побачивши Креша. Я знала, що ти прийдеш.
Але Кортекс вже чекав. У своїй летючій платформі він кружляв над сценою, хихикаючи.
Ну що, бандікуте, бачу, ти пройшов увесь мій острів, але не думай, що ти переміг.
Креш нічого не відповів, просто кинувся в бій, ухиляючись від енергетичних променів. Стрибаючи по платформам, він дістався до злодія і, зробивши подвійний оберт, вибив його з платформи. Кортекс закрутився у повітрі і впав у купу вумпафруктів. Ха! От і попався, науковцю! Вигукнув Креш і звільнив свою кохану Тауну. Разом вони сіли на велику пташку. Ну, технічно це був птеродактиль, але дуже милий і дуже схожий на пташку. Він голосно квоктав і чухав собі крила, немов хотів сказати «Вперед, герою!». Вони взлетіли в повітря, де вітер роздував Крешеву чуприну, а Тауна сміялася, тримаючись за його сильне плече. Під ними пролітали острови, повні пригод, а далеко внизу, серед густих пальм і уламків лабораторії, стояв Аку-Аку, який махав їм маскою та бурмотів.
Добре, діло зроблено. До наступної пригоди, Крешу.
Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.